Добіг час двадцять першої. Підсумовуємо дев'ятнадцяте червня разом з журналістами Першого західного. Вітаю вас. Цієї ночі п'ять ворожих шахедів атакували Львівщину. На жаль, не обійшлося без потерпілих. Одному чоловікові надали допомогу на місці події, іншого шпиталізували. Більше розповість Марина Мансурик.
За інформацією від П В К «Захід», шахеди атакували Львівщину із опів на третю до опів на четверту ранку. Згодом годину по тому росіяни вдарили вдруге. Усі безпілотники наші воїни П П О збили, але уламки, на жаль, наробили біди. У Малехові пошкоджено будівлю офісного приміщення. У сімдесятирічного охоронця, який був на зміні, множинні осколкові поранення і декілька переломів. Його ушпиталили у стані середньої важкості. У першому медичному об'єднанні Львова повідомили, що наразі життю постраждалого нічого не загрожує.
Пацієнту було надано всю необхідну допомогу, оброблено ділянку ураження осколками, накладено асептичні пов'язки, мобілізовано кінцівки та госпіталізовано у відділення першої хірургії для подальшого спостереження та лікування.
Пошкоджено в Малехові й приватний житловий сектор. Після важкої ночі оговтується сім'я Горохівських.
Ми спали. Тут як бабахнуло, все засвітилося, та й з переляку поскакували і в коридор побігли.
Підкинуло і впустило. О, і все. І страх тоді. О, страх. Але тому пішов до себе і все. Запитав до жінки, ти як? Добре, каже. Це все. Верхній поверх вікна повилітали. На нижньому поверсі то покрутило вони вікна. Добре, що всі живі. Дякувати Богу. О, і дякувати Богу, що де він не впав на хату.
Їхня сусідка Надія Чорній розповідає, що було дуже гучно й дуже страшно.
Чула дуже великий е, вибух і дуже багато було світла в коридорі. Я вскочила з ліжка і вибігла на подвір'я, на подвір'ю повно було скла. Вікна лежали. Я глянула на вулицю за браму, а там горить.
Перелякалася не лише вона, але й її улюбленець Цезар.
Він пережив разом з бабою. Моя маленька. Перелякався наш Цезар маленький. Він, я бігла, несла воду до е, гасити вогонь, а він, бідний, лягає мені на ноги, і він переживав, боявся так, і я його мусила трохи погладити.
Тепер же увесь ранок у будинку прибирають гори скла. Вибуховою хвилею попідривало двері та повибивало вікна.
Два вікна поряд є кімнати. Там в кімнаті вибило шибки почти повністю, а тут цілі вікна. А чому тут цілі вікна? Ви гляньте, що тут лежало?
Тут лежала світ, е, стрітинська свічка. І те вікно оціліло, а з тої сторони побило. Та людина спала на цьому ліжку і ні єдиної подрапинки не мала.
У Львові уламки ворожих шахедів пошкодили адміністративну будівлю Державного науково-дослідницького контрольного інституту ветеринарних препаратів та кормових добавок. Зруйновано дах, стіни, а також пошкоджено перекриття другого поверху на площі орієнтовно вісімсот квадратних метрів. Серед руїн будівлі натрапляємо на російський слід. Ось уламок того шахеда, яким атакували. На щастя, ніхто з працівників установи не постраждав. У Львівській міській раді повідомили, що допоможуть мешканцям відновити вікна та двері, які пошкодили російські шахеди.
Компенсація на вікна буде складати до дванадцяти тисяч гривень, на вхідні в будинок або в квартиру двері до восьми тисяч гривень. Так само два підприємці постраждали, в них, власне, зруйнована частина їхнього майна, і компенсаційні ваучери складають до п'ятисот тисяч гривень. І окрім того, що ми зараз будемо допомагати так само інституції.
Отож, під прицілом росіян цієї ночі багатоквартирний будинок і п'ятнадцять приватних. Вибито понад сто п'ять вікон і пошкоджені вхідні двері. Зруйновано й корпус науково-дослідного інституту у Львові. Марина Мансурик, Вадим Кальченко, програма «Очі».
Окрім Львівщини, російські терористи обстрілювали й інші області країни. Постраждали Донеччина, Миколаївщина та Чернігівщина. Що стосується безпілотників, то їх збивали над Херсонською, Миколаївською, Дніпропетровською, Кіровоградською та Хмельницькою областями. Усього окупанти запустили по Україні двадцять один ворожий дрон типу «Шахед», дев'ятнадцять Б П Л А силам П П О вдалося збити. Далі більше в огляді. Одна людина загинула, ще трьох поранено на Донеччині. Протягом доби ворог завдав по області понад дві тисячі ударів з авіації, реактивних систем залпового вогню та артилерії. Знищено чимало приватних будинків. Рашисти обстріляли Миколаївщину, пошкоджено житлові будинки та фельдшерсько-акушерський пункт. На прикордонні Чернігівщини через ворожу атаку постраждав цивільний чоловік. Вибухом пошкоджено і житловий будинок потерпілого. На фронті, попри цілодобові рашистські обстріли, українські бійці продовжують обороняти Часів Яр. Військові не дають ворогу зайняти вигідні позиції та захопити місто. Населений пункт нині не впізнати. Терористи перетворили його на суцільні руїни. В Ростовській області, що на Росії, вже понад добу не можуть загасити палаючі резервуари з нафтопродуктами. Нагадаємо, напередодні там ефектно приземлилися дрони. На деокупованих територіях України збирають врожай. Щоправда, не кукурудзи чи картоплі, а вибухових пристроїв. Російські вороги замінували практично все – будинки, дитячі садочки і навіть поля. Тепер наші сапери очищають землю від рашистського непотребу.
Ес бе у разом із Нацполіцією вилучили з підпільних складів Київщини понад три тисячі комплектуючих до протиповітряної оборони. Це запчастини для зенітно-ракетних комплексів та артилерійських систем, а також двигунів для бронемашин. Знайдене обладнання правоохоронці уже передали Збройним силам України. Фігурантів, які це все утримували в ангарах, заарештували. Їм світить дванадцять років тюрми. Літо у розпалі. Відтак багато дітей все частіше можна зустріти на водоймах. Аби їм було безпечніше, українські рятувальники підготували для юних плавців яскраві малюнки із правилами. Як от, до прикладу, в неперевірених водоймах не можна пірнати, адже на дні може бути вибухівка. Не варто плавати біля човнів, гідроциклів чи катамаранів, які можуть травмувати. Не слід запливати за буї, адже може не вистачити сил, щоб повернутися до берега. Також варто уникати небезпечних ігор, особливо на глибині. Війна має імена й обличчя тих, хто поставили на кін усе, відмовилися від комфорту і безтурботного побуту поряд з рідними, бо любили їх любов'ю вищого гатунку. Так що готові були пожертвувати власним життям. Імена героїв нині закарбували на фасаді іще однієї львівської школи. У ліцеї імені короля Данила встановили меморіальні таблиці у пам'ять про чотирьох випускників, які загинули в російсько-українській війні. Серед них і наш колега, режисер Першого західного Василь Яворський.
Тепер ця школа, окрім короля Данила, має іще чотирьох небесних патронів. Ці стіни пам'ятають їхні дитячі пустощі, та імена хлопців закарбували на них через дорослий і мужній вчинок. Вони закінчили ліцей у різні роки та обрали одну дорогу – захист батьківщини. Назарій Гладкий – наймолодший із чотирьох. Загинув дві тисячі двадцять другого, виконуючи бойове завдання на Харківщині. Якихось два тижні не дожив до своїх двадцяти двох.
Кожен день ми від нього чули: я маю бути там, я маю бути на передовій. І на превеликий жаль, на передовій він побув всього шість днів. дванадцятого червня пішов, а вісімнадцятого червня ми отримали звістку, що він загинув.
Посмертно юнака нагородили орденом за мужність третього ступеня. Поруч із усміхненим Назарієм з умиротвореним спокоєм споглядає зі світлини Василь Яворський. Та ми ж знаємо його рокерську душу. Наш талановитий режисер ще до повномасштабного вторгнення доєднався до тероборони, а в день Ікс без вагань змінив режисерський пульт на окоп. Василеві було сорок чотири. Він розповідав про подвиги захисників і захисниць у програмі «Історія героя», але сталося так, що написав власну. Мріяв зняти ще не один документальний фільм та, виконуючи обов'язок, загинув у жовтні дві тисячі двадцять другого на Луганщині.
Він це Образ справжнього українця, справжнього патріота. Ну, я більш ніж впевнений, що він би сказав, що потрібно продовжувати вчитись, тому що нашому поколінню потрібно буде відбудовувати країну. На нашому поколінню не менш важлива ціль.
Тримаємось, живемо, ми мусимо жити заради них. Вони б хотіли, щоб ми жили. Потрібно любити наших хлопців навіть після їхнього, їхньої загибелі, бо ми маємо віддати їм ту любов, яку вони дали нам. Це любов вищого гатунку.
Любив дружину, сина та доньку і свою землю Ярослав Богуш. Він доброволець. Аби захищати державу, повернувся з-за кордону. Загинув у вересні дві тисячі двадцять третього, виконуючи бойове завдання в Серебрянському лісі на Луганщині.
Я стараюся про нього згадувати, але це все рівно сльози. Він був хорошою людиною, він був жартівливим, тобто, щоб його запам'ятали світлим. Він працював за кордоном на початок війни, але так склалося, що він вирішив вернутися в Україну. Недовгий час пробув вдома, він зразу пішов служити. Він захищав мене, він захищав всіх нас.
І ще один полеглий випускник ліцею Анатолій Матат. Він боронив державу у складі сто п'ятнадцятої бригади корпусу резерву сухопутних військ зе ес у. Загинув у грудні дві тисячі двадцять третього на Харківщині. Рідних не знайшли, тож прапор, яким покривали домовину бійця, передали у рідну школу. Це його тримають в руках учні ліцею як пам'ять і символ власної відповідальності. Вирости гідними, аби жертва героїв була немарною.
Нагадаємо, у Львові діє щемлива традиція. У школах, де хочуть вшанувати пам'ять своїх загиблих випускників, встановлюють меморіальні таблиці. Для цього адміністрації закладів або рідним слід звернутися до управління освіти міськради. Процедура для них безкоштовна. Дитина на велосипеді під колесами п'ятдесят першої маршрутки. Аварія трапилася сьогодні приблизно о шістнадцятій поблизу оперного театру у Львові. Дитину ушпиталили до дитячої лікарні Святого Миколая у важкому стані.
Під колеса маршрутки потрапив одинадцятирічний хлопчик. Зі слів очевидців, дитину збили на пішохідному переході. Він разом з велосипедом опинився під маршруткою. Витягувати його допомагали перехожі. Водій автобуса від камери втікає та коментувати не хоче.
Не буду я нічого давати, ніяких інтерв'ю.
Ви бачили, що дитина виїжджає?
Ні, не бачив.
На інцидент вже відреагували у Львівській міській раді.
За кермом автобуса перебував шістдесятирічний водій із двадцятилітнім стажем роботи.
Як пояснили у департаменті мобільності і зв'язку Львівської міської ради, на момент Д Т П світлофори на цій локації не працювали через вимкнення електроенергії з офіційного сайту Львівської міської ради.
Хлопчика ушпиталили до дитячої лікарні Святого Миколая. Спочатку він перебував у реанімації, згодом його забрали в операційну. Медики кажуть, стан дитини вкрай важкий. Хто винен у Д Т П та яким буде покарання, правоохоронці ще з'ясовують.
Усіх небайдужих закликають допомогти важкохворій Мирославі Ковбашин. Дівчина каже, що ворогу не побажала б пройти через те, що доводиться їй. Видалення спинномозкової грижі відразу ж після народження, а згодом втрата відчуття ніг та відсутність позовів до туалету, а ще трофічна виразка початкової та гомілкової кісток. До того ж почала всихати ліва нирка. За двадцять вісім років Мирослава пережила низку операцій та провела сотні днів у лікарнях. Попри все, не здається та прагне досягнути найбажанішої цілі – повноцінно ходити. І це цілком можливо, якщо знайти кошти на реабілітацію.
З народження інвалід першої групи. В мене була спинномозова грижа, її видалили зразу ж в перший день, коли я народилася, як наслідок повністю відсутність чуття ніг та позовів до туалету. Я двадцять вісім років вимушена носити підгузки.
Коли Мирославі було дванадцять, їй вирізали мозоль на п'ятці. Здавалося би, нічого такого, але відтоді життя дівчини, у якої з дитинства клишоногість, поділилося на до та після.
Я просто сіла на візок. Потрапила інфекція в організм, відповідно, почали гнити ноги, почали з'являтися рани на ногах, ну, де-небудь. Воно не заживало. Я почала здавати аналізи на всякі інфекції, тобто, щоб дізнатися, як це вилікувати чи залікувати. Мені сказали, що в мене золотистий стафілокок, який не лікується, він заліковується. Відповідно, я можу його залікувати, рік-два буде спокійно, через рік-два знову буде рецидив.
Золотистий стафілокок не любить спеки, тому літня пора року для Мирослави – справжнє пекло. Інфекція прогресує знову.
Знову в мене рана, але вже не на п'ятці, вже воно вилізло з боку. Там зараз гнійна рана, яка виділяє гній, запах.
Такі рани заліковуються. Їх чистять хірурги, а згодом потрібен курс антибіотикотерапії і перев'язки три-чотири рази на тиждень. Мирослава зізнається, що часто пропускає візити до лікаря, бо просто не вистачає грошей.
Я хочу бути здорова. Не, ну, не до кінця, бо інвалідність від мене вже ніхто не забере, але хоча б ходити. Дуже сильно хочу, насправді. Я, звісно, не буду ходити як модель, але я буду ходити або з двома милицями, або з однією підтримуючою паличкою. Ну, це вже щось, ніж кататись на візочку. Це вже набагато краще.
І ця мрія цілком може стати реальністю. Адже Мирослава вже проходила курс реабілітації впродовж майже року і вставала із крісла колісного та ходила сама.
Ви не уявляєте, які в мене були сльози, коли я пішла перший раз.
З милицями, але це було неймовірно. Це було сто метрів, але це моїх перших сто метрів.
У процесі реабілітації головне не робити паузи, адже м'язи слабшають і весь результат може зійти на нівець. Нині Мирослава не може проходити й десяти хвилин.
Ходьба, ну, для когось звичайне явище. Для мене це ціле випробування. Але я йду до мрії. Ходити, щоб мене нічого не боліло, щоб на мене не заглядали люди, що от вона така і вона так ходить. Я хочу ходити. Це найбільша моя мрія, уточню, після ще однієї, щоб була перемога.
Один день реабілітації вартує три з половиною тисячі гривень. Потрібно зібрати кошти щонайменше на місяць реабілітації.
Підтримати дівчину фінансово можна за реквізитами. Отримувачка Ковбашин Мирослава Анатоліївна. Гривневі реквізити сорок сім дев'яносто, сімдесят два дев'яносто дев'ять, п'ятдесят чотири п'ятдесят вісім, шістдесят шість п'ятдесят сім. Ощадбанк. Доларові реквізити п'ятдесят один шістдесят сім, вісімдесят тридцять дев'ять, нуль один п'ятдесят три, п'ятдесят дев'ять двадцять сім.
В адаптивне регбі грають на кріслах колісних, і це один з видів спорту змагань для військових і ветеранів з пораненнями ігри нескорених. Поки у Львові немає спеціальних крісел колісних таранного типу для регбі, але ознайомитися з цим видом спорту можна і без них. Як? Дивіться в сюжеті Алли Васьковської.
Регбі – новий вид спорту в обласному проєкті для військових та ветеранів «Ліга нескорених». Спочатку учасники тренування подивились декілька матчів чемпіонату України, а потім і їх запросили на поле.
Тренер регбійного клубу «Сокіл» Володимир його звати, він вам розкаже, покаже, що і як бавитися з тим м'ячом.
М'яч в регбі потрібно тримати як гамбургер, ось так, або ж біля тіла однією рукою. Це залежить від амплуа гравця. Тепер треба навчитись правильно кидати.
Пробуйте однією, да, типу, підкрутити, да, просто, щоб він летів. Да, а друга просто притримує.
Регбі гра цікава для справжніх чоловіків. Пробували кинути м'яча і копнути, і вдарити.
Коли вивчили кидки, тренери Федерації регбі Львівщини навчили військових, як пробивати м'яч ногою. Тренувались на зменшеній копії регбійних воріт.
Це можна поворот.
А потім навчились влучно віддавати пас.
Кидав, буцав м'яч, намагався забити у ворота, ну, в останній забив. <laughs> Складнувато з координацією. А так, ну, прикольно. Чим краще ти веселіше себе відчуваєш, тим ліпше ти швидше загоюєшся, усі проблемні моменти ти сприймаєш, ну, простіше.
У тренуванні з регбі взяли участь десятеро військових з пораненнями, які проходять зараз реабілітацію на Львівщині. Вони вже встигли спробувати різні адаптивні види спорту.
Ходили на плавання на байдарках і е, стрільба з луку, і стрільба по стендова з рушниці ходили. Ну, тобто багато де нас задіюють. Коли ти сидиш там е, і ходиш до реабілітолога, займаєшся, так, це теж цікаво, але вийти на свіже повітря з друзями, десь побути, познайомитися з новими людьми, то це досить цікаво.
У межах проєкту «Ліга нескорених» відбулись вже сімдесят заходів із п'ятнадцяти адаптивних видів спорту. У них взяли участь понад двісті ветеранів з інвалідністю та військових. Організатори вже складають графік спортивних подій на липень. Алла Васьковська, програма «Очі».
Позитивних вам емоцій, гарного вечора. На все добре.